Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі, який присвячений вивченню іноземних мов. І сьогодні ми розглядаємо New Year Vocabulary in English, а саме новорічну лексику в англійській мові. Прикрашати будинок англійською decorate a house. Пекти пиріг bake a pie. Запрошувати гостей invite guests. Співати пісні sing songs. Запускати феєрверки set off fireworks. Дивитись феєрверки watch fireworks. Святкувати Новий рік celebrate New Year. Ялинка англійською буде a Christmas tree. Поставити ялинку put up a Christmas tree. Прикрашати ялинку decorate a Christmas tree. Children adore decorating a Christmas tree. Діти обожнюють прикрашати ялинку. Прикрашати ялинку можна багатьма речами. Загалом прикраси англійською будуть ornaments. Гірлянди – Christmas lights. Кульки – Christmas balls. Дощик – tinsel. Дзвоник – bell. Зірка – star. Бант – bow. Стрічка – ribbon. Ангел – angel. Цукрова тростинка – candy cane. Подарунок англійською буде gift або ж present. Загортати подарунок – wrap a gift. Зверніть увагу, що у слові wrap ми не читаємо літеру W. Це ж саме стосується слова unwrap. Unwrap a gift – розгортати подарунок. Present a gift – дарувати подарунок. Get a gift – отримувати подарунок. Подарунковий папір англійською wrapping paper. Where can I buy some wrapping paper? Де я можу купити подарунковий папір? На новорічному столі ми можемо побачити багато магічних та прекрасних речей. І серед них це, звісно, свічки. Свічки англійською candles. Підсвічник candlestick. Мандаринки – це те, без чого ми точно не уявляємо Новий рік. Англійською мандаринки будуть tangerines. Tangerines. Цукерки sweets, candies. Печиво biscuits, cookies. Солодкий пиріг mince pie. Імбирне печиво gingerbread. Шампанське champagne.
Ви запитаєте, чому ж у нас два слова biscuits та cookies? І те, і те означає печиво, однак biscuits – це британський варіант англійської, тобто British English. Cookies – так на печиво будуть казати в Америці. Biscuits – cookies. Аналогічно і зі словом цукерки. Sweets – it's British English. Candies – it's American English. Снігова куля англійською буде snow globe. Сніговик – snowman. Сніжинка – snowflake. Сніжка – snowball. Грати в сніжки – play snowballs. Сани англійською sleigh. Дві останні літери ми не читаємо. Sleigh. Бенгальські вогні – Bengal lights. Хлопавка – cracker. Північний олень – reindeer. Мішок – sack. Санта Клаус – Santa Claus. У слові claus ми вимовляємо звук з. Santa Claus. Камін англійською буде fireplace. Поличка на каміні – mantelpiece. Панчохи – stockings. Димохід – chimney. Вінок на двері – wreath. У цьому слові ми не читаємо літеру W. Wreath. Інколи він також може називатись Christmas wreath, тобто різдвяний вінок. Mistletoe – омела. У слові mistle ми не читаємо літеру T. Mistletoe. Holly – гостролист. Думаю, що майже кожен з нас загадує бажання у новорічну ніч. Бажання англійською буде wish. Однак це не лише іменник, це також і дієслово. Тобто wish означає бажати. I wish – я бажаю. We wish – ми бажаємо. Card – листівка. Letter – лист. Write a wish list – писати список бажань. Make a wish – загадати бажання. Will you make a wish at midnight? Ти будеш загадувати бажання опівночі? I'm going to write a long wish list for the next year. Я збираюсь написати довгий список бажань на наступний рік. Фразове дієслово look forward to означає чекати з нетерпінням. Воно використовується, якщо ми говоримо про якесь свято, подію або ж день. Look forward to. Are you looking forward to New Year? Ви чекаєте Нового року з нетерпінням?
Також я підготувала для вас декілька фраз, які ви можете використати, якщо бажаєте привітати своїх друзів, знайомих або ж колег англійською. Happy 2021 to you! З 2021 тебе або ж вас. Let miracles happen. Нехай стаються дива. May all your dreams come true. Нехай усі мрії здійснюються. Happiness, prosperity and success. Щастя, процвітання та успіху. Warmest wishes for New Year. Найтепліші побажання для Нового року. Best wishes for a pleasant and successful New Year. Найкращі побажання для приємного та успішного Нового року. May this Christmas be bright and cheerful, and may the new year begin on a prosperous note. Нехай це Різдво буде яскравим та веселим, і нехай Новий рік принесе лише процвітання. Happy New Year and let miracles happen! Дякую усім за увагу! Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Ви почерпнули для себе багато нових фраз та слів. Якщо так, ставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на канал. Скоро будуть виходити нові і нові відео. Також я запрошую вас на свої онлайн заняття з англійської та французької мови. Зазвичай вони відбуваються у скайпі або зумі. Якщо ви зацікавлені, пишіть мені, будь ласка, на емейл або у соцмережі. Мої контакти вказані внизу в описі під відео. Thank you for attention and goodbye. See you soon!